Футбольний поєдинок Полісся у Житомирі завжди починається із фан-зони. Цього разу на спілкування із уболівальниками прийшов Талес Коста.
Наскільки тобі сподобалася атмосфера у фан-зоні?
Я дуже люблю спілкуватися з нашими фанатами. До речі, так багато зібралось людей, мені надзвичайно приємно. Сподіваюсь, і вболівальникам теж все сподобалось.
Разом із фанами Талес ще зіграв одну гру. Треба було збити ось ті фішки. Завдання не з простих. Зате трохи порухався і вже було не так холодно. Як ви розумієте, зима для Талеса не зовсім улюблена пора року, але бразилець потрохи звикає.
Чи бачив ти так багато снігу у своєму житті і так близько?
Ні, ніколи не бачив. Це вперше. Я навіть здивований, що так багато снігу. І дуже холодно. Дуже. Але це красиво. Хоча відчувати такий холод не дуже комфортно. Раніше я любив часто гуляти у парку, але зараз це робити важче.
Як ти пристосовуєшся до морозів і чи робиш щось спеціальне?
Адаптуватись непросто, але доводиться щось робити. От, наприклад, накупив собі светрів, і вже легше.
Для Талеса Кости футбольний рік, на жаль, уже завершився через травму. Але нині бразилець у доброму гуморі, бо відновлення йде за планом.
Місяць доведеться бути поза грою, але я добре відновлююсь. У нас хороші фізіотерапевти. У мене спостерігалась дуже хороша динаміка протягом тижня, тому все буде добре.
У 14-му турі УПЛ Полісся приймало «Зорю». Гра була завершальною у цьому турі. Житомиряни першими пропустили, але змогли відігратися, дякуючи голу Едуарда Сарапія. Втім, попри величезну кількість створених моментів, яких би вистачило не на один поєдинок, другий м'яч у ворота «Зорі» так і не залетів. 1-1 у підсумку.
Чому так тяжко з реалізацією?
Не знаю, останній матч не можемо просто забити цей останній гол, який принесе нам перемогу. Не знаю, що сказати. Мабуть, на наші дні. Надію, що в наступному матчі ми вже здобудемо перемогу та порадимо наших вболівальників.
Бені, ти сьогодні зіграв вперше за дуже довгий час. Як ти себе почуваєш і наскільки ти задоволений, незадоволений, власне, перш за все, своєю грою?
Bah, déjà, ce qui m'a pas plu, c'est premièrement, c'est le score.
Перш за все, що мені не сподобалось, то це рахунок.
Je pense qu'on pouvait bien faire mieux à la maison.
Вдома ми мали зіграти краще. А що мені сподобалось, то це те, що тут я почуваюсь дуже щасливим.
Et ce qui m'a plu est que voilà, ici, je me sens chez moi, je me sens
Мені подобається тут грати і дуже хочу радувати вболівальників.
à chaque fois que je reviens sur cette pelouse.
Ви ходили, до речі, після поєдинку до вболівальників. Про що йшла мова і в якому контексті була ця розмова? Чи це був діалог, чи монолог?
Це був діалог. Вони у нас, наші вболівальники, запитали, чого так, чого не можемо реалізувати ці моменти.
Але треба їх реалізовувати, хлопці. Ми ж бачимо, що гра йде, да? Треба забивати. Все.
Bah après, je pense qu'ils ont raison. Actuellement, les résultats ne sont pas bons et puis ils ont le droit de réagir car c'est leur club.
Я думаю, вони праві. На даний момент результати не дуже хороші. Фани мають право так реагувати, бо вони за нас вболівають, а ми граємо для них.
Nous, on travaille pour eux. Donc, on a intérêt à bien faire les choses et on a intérêt à gagner les prochains matchs pour leur faire plaisir.
І ми дуже хочемо порадувати їх. Будемо робити все, щоб у наступних матчах досягти перемог.
Pour moi, je pense qu'ils ont raison. C'est à nous de faire le travail sur eux.
Як тобі здається, чому, от, як ти кажеш, не йде результат?
Bon, déjà, c'est le foot.
Це футбол.
Le foot est ainsi.
Буває, ти виграєш, буває, програєш, але рецепт один – треба далі працювати.
Des fois, vous gagnez, des fois, vous ne gagnez pas. Donc, je pense que les résultats ne sont pas positifs.
Так, зараз результати не на нашу користь, але я певен, в наступних іграх ми зможемо досягти більшого.
On doit revoir du côté, on a des propres trucs personnels. Donc, c'est à nous de revoir et de faire le,